Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є в нашого народу дуже цікаве прислів'я чи приказка. Кожному мила своя сторона. Ну, це ж факт. Але зараз, в зв'язку з бізнесом, в зв'язку з тим, що виробництво вимагає пересування, виїзду в інші міста чи селища нашого краю, виникає потреба своє помістя продати, ну і переїхати для розширення свого бізнесу. І ось трапилось таке. Цікава дуже й повчальна історія. Вслухайтесь і вдумайтесь. Один бізнесмен, причому успішний, вирішив розширити бізнес. А в нього був знайомий друг-журналіст. Часто той журналіст, приходячи до нього, робив інтерв'ю, ну, бізнес гарно просувався. І він попросив наш бізнесмен-журналіста написати йому оголошення, ну, щоб люди купили це помістя, маєток. Журналіст, недовго думаючи, взяв ручку, взяв блокнот і дуже швиденько написав оголошення такого змісту. Продається невеликий, дуже милий маєток, котрий подарує затишок і щастя. Навколо нього вас буде радувати кришталево чисте озеро з джерелом. На заході сонця із розлогих столітніх дерев милуватимуть ваше вухо пташині піснеспіви. Зранку цей дім купається у променях сонця, а в спеку дарує прохолоду. Маленький доглянутий сад наповнює повітря ароматами квітів та спілих ягід. Тож цей дім стане ще й найкращим місцем відпочинку для ваших дітей та внуків. А гості будуть по-доброму вам заздрити після купівлі такого маєтку. І що ви думаєте?
Не продав він маєток, цей наш бізнесмен. А чому? Якось зустрівся він знову з журналістом. Журналіст його питає: ну то як? Все успішно? Не продав. А то ж чому? А знаєш, каже, я взяв, прочитав та й подумав. Подумав про те, скільки сил, здоров'я, енергії я потратив на те, що тут в мене зараз є. Та й що я буду позбуватися свого щастя. Я тут щасливий, тут моє все. Ось така була історія. Повчальна, я вважаю. З побажаннями добра і щастя я з вами сьогодні прощаюся. Зустрінемось!